Кошенята, попліткуємо. Нікітін і Горбачова злив, Потап, Стебловська і стиляги, комунікація брендів, ціни США та України. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. У сьогоднішньому випуску мова піде про Олю Горбачова та Юрія Нікітіна. Пам'ятаєте, я висловив свої не те щоби занепокоєння, свою недовіру до історії про те, що вони розлучаються. А з'явилося кошеня і розповіло нам наступне. Богдане, ти озвучував щодо сумнівів розлучення Нікітіна і Горбачової. Моя подруга досить добре вхожа в дім Олі. Вони і справді розходяться. Проблеми мають досить давно, але основна тріщина сталась, коли Нікітін емігрував в США на постійну основу. Оля була впевнена, що їм вистачить грошей на усе, тому витрачала безбожно. Юра не обмежував, але живучи в елітному районі, відвідуючи дорогі ресторани, грошей надовго не вистачить. Хоча Юра, м'яко кажучи, не бідна людина. Так от, гроші почали закінчуватись. Включився режим жим-жиму. Навіщо Олі чоловік без грошей? Тож наша гірська лань, повіривши в свою магічну п***ку, <laughs> яка дихає енергіями Всесвіту, вирішила пошукати нового жеребця, який буде не менш перспективним за Юру. Мені їх сімейку не шкода, бо те, як Нікітін колотив свої статки і вчиняв з людьми, особливо з підопічними, отримує той самий бумеранг Всесвіту. А Олька дивує своєю самовпевненістю, розмінявши п'ятий десяток, впевнена, що знайде олігарха. Ржу в голосіну, але її самовпевненості можна позаздрити. Можливо, знадобиться тобі ця інфа. Дякую, любимо, дивимось кожен випуск. І вам дякую, звісно, що знадобиться. Боже мій, так от у чому справа. Отже, тріщина пішла через те, що закінчуються кошти. Значить, я був правий, що фінансове становище сьогодні Нікітіна не таке вже перспективне, і тому він так намагається активно повернутися в наш інформаційний простір, аби знову запустити якісь проекти, нагадати про себе і заробляти. Але Юра не розуміє одного, що сьогодні він знаходиться поза бортом в контексті нинішнього часу та актуалізації подій і те, як рефлексує суспільство. Сьогодні запит на зовсім іншу генерацію артистів, а не те, до чого звик Юрій Нікітін. Коротше, справа, значить, в грошах. Горбачова повірила в себе, в те, що вона зможе знайти більш перспективного. Вау! Які неочікувані чутки. Тож, хто що знає, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. Спростуйте або підтвердіть слова нашого кошеня. Залюбки озвучимо і будемо слідкувати за розвитком подій в житті цієї парочки. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що Ірина Горова готує свого сина до вступу в Англію, і хлопець буде навчатися в дуже дорогому закладі, тому що наші кошенята знають все, тому що наші кошенята знаходяться завжди поряд. Так от, Потап заговорив про виїзд 16-річного сина з України та розкрив, де він учитиметься. Це дорого, пише ТСН. За словами артиста, хлопець захоплюється баскетболом, активно розвивається, говорить кількома мовами та вже готується до навчання у Великій Британії. Скандальна зірка уточнив, що Андрій навчатиметься в Англії спочатку 2 роки у школі, яку йому обрала мама, а потім вступатиме до університету. Потап стверджує, що саме він буде платити за навчання сина. Угу. Конечно, конечно, саме він буде платити. Звичайно, що ні. Все ми з вами озвучували. Ще одні плітки, які підтвердились. Тому що ми з вами знаємо багатько інформації про життя наших зірок. А ще яку шалену кількість я не публікую зливів та інформації, щось не пропускають алгоритми, потрібно вичекати. Але мені вже кортить ділитися з вами ексклюзивами, тож попереду на осінь вас чекають нові проєкти. Я сподіваюся, вони вам прийдуться до душі, і ви будете задоволеними нашим масштабуванням. Хто з ваших діток навчається за кордоном, напишіть, наскільки це дорого і чи задоволені ви якістю навчання.
Так, друзі, я зірковий стиліст, хочу розібрати ваш образ, але давай по світлу сюди.
Ну, красиві були.
Да, ви, звісно, в моєму блозі всі тільки найкраще, я взагалі підходжу до того, хто дуже гарний. Дуже гарно виглядаєте. Дивіться, я навіть не буду розбирати цих стиліст, це супер ультра fashion, до цього треба дійти, але все рівно все виглядає дуже класно, цікаво і по кольорам, і по формам, повірте мені. Розкажіть, будь ласка, як ви до цього дійшли, як ви почали так офігенно, класно про себе так одягатися?
Я думаю, це від народження таке дано, що цього неможливо навчитись, просто how you feel it.
То ти вже давно так екстравагантно виглядаєш, епатажно, тобто з самого юності, дитинства?
Да.
Да? Ти типа хотіла так себе проявляти, чи просто от червоні сапоги, клас, під сині йду так?
Ну, я просто одягаю їх і така, ну, типу, це моє.
От нема шансів, треба відчувати, або да, або ні. <laughs> А ви? Ви дуже стильовий.
Я, мабуть, теж з дитинства. У мене в дитинстві була моя улюблена футболка вся в стразах з цим, з черепом. Тому я думаю, що вже тоді було ясно.
Філіп Плейн?
Ну, ні, <laughs> це був якийсь H&M, але, типу, <laughs> я відчувала, да.
Клас. Клас. Тобто, коротше, це все йде з дитинства. У дитинстві цього хотілося далі, далі.
Так, але я думаю, що просто треба не боятись і експериментувати.
І проявляти себе.
100%.
І не думати, хто що скаже.
Абсолютно.
І казати, йдіть в сраку.
Це найгірше.
Так, казати йдіть в сраку.
Дуже гарно самовиражаєтеся і, ну, чесно скажу, буває, да, коли це ріже око, буває, коли занадто, а ви от супер екстравагантні, але це смачно. Я коли кажу, є або смачно, або не смачно. Все, дякую, що не забоялися.
Дякую.
Дякую, велике, все, супер.
А це пані Стебловська, блогерка, вичепила такий стилях. Взагалі я за те, щоб люди самовиражалися, щоб ми приймали абсолютно різну моду, різну подачу, різну візуалізацію та бачення себе. Це ж круто, коли люди виділяються, а не однотонна сіра маса. Розумієте? От, я не знаю, погана погода, всі вдягнули чорне.
Що я можу зробити? Нічого.
А тут бачиш, людинка вся в жовтому, чи я не знаю, червоному і так далі. Коротше, я до того, що класно, коли люди не бояться вирізнятися з-поміж мас. І от я натрапив ще на одну дуже яскраву та харизматичну панянку. Хочу, щоб ви подивилися і оцінили її лук.
Йду до вас брати у вас інтерв'ю, тому що ви просто. Ну гляньте, де? Де ще такі люди йдуть? Де? Ніде. Пані Лариса, розповідайте, як то ви така в нас унікальна і чарівна? Почнімо зі взуття.
А я, до речі, така чарівна і гарна завдяки українським брендам.
О, це прекрасна відповідь, і мені тим більше стало цікаво, що саме, які саме українські бренди на вас?
Так. Так. Що саме? Ну, найперше, пальто.
Пальто, супер.
Бренд Юрвей, харківський бренд, який працює, попри бомбардування, працює в меншому складі, але лишається виробництво в Харкові.
Клас. Клас, я знаю, я знайома. Супер. Взуття.
Взуття тут теж щось, якийсь український бренд, який шиє приватно по замірах. То мені так, <laughs> так.
Класно, класно. Штанішки.
Ні, ну штанішки і жилетка то є Зара.
А сорочка?
Ну так. А сорочка теж український бренд. Це є той апсайклінг, так?
Та.
О, дивіться, які вони роблять цікаві штуки.
Це надзвичайно. А ви згадали, можете назвати назву бренду?
Треба подивитися.
Та. Ой, ну я напишу потім, в описі все буде.
Так, я напишу.
Зараз буду вас досліджувати. Ну і та, давайте, що далі?
Потім прикраси, теж український бренд.
Так.
Шкіра, теж напишу.
Добренько.
Що ще?
Сумка.
А, ні, о, ото що це останнє моє надбання, яке я дуже люблю і яким я у себе дуже органічно в тому почуваюся.
Брошка.
Це є Олеся Гринь.
Ой, клас, знаю її.
Я її просто обожнюю. В неї дуже цікаві.
І трамвайчик їде, боже, як гарно. <laughs> Пані Лариса, і трамвайчик. Так, а сумка?
Український бренд, Таня, уявляєш?
Так. Чекайте, чекайте, а ну дайте, зараз ми дізнаємося.
А чекай, зараз ми подивимося.
Щось там хендмейд. Я теж відмічу, зараз дізнаємося. І от питання, яке мене мучить ще, відколи я вас побачила 5 хвилин тому вперше, оцей кульок, це ви як? Це як? Як цей кульок з вами стався? Тому що він повністю до вашого аутфіту.
А це називається якась енергетика, якісь вищі сили.
Це ви щойно придбали?
Я нічого не придбала.
Ну.
Це мені мої коліжанки подарували презент от з цими тюльпанчиками.
О!
Так як в мене сьогодні іменини, вони мені зробили таку приємність. І оце на якомусь вищому рівні все співпало.
Боже, це дуже гарно.
Я не знаю, яким чином.
Пані Лариса, я вас обожнюю, я вас вітаю з вашими іменинами, йду вас обнімати, дякую за розмову.
Дякую.
Цям-цям.
Дякую.
Комунікуючи з брендами, дуже цікаво спостерігати за тим, як спілкуються менеджери і взагалі команди брендів з тими чи іншими публічними людьми або їхніми командами. І до відома комунікаційникам один із кейсів, на який я хочу звернути увагу, бо я вважаю, що це трішки зашквар. Є така інстаграм-сторінка Едес Тернопіль. Кюртош-калач, кава та матча власного виробництва. Ну от ми їм написали, запропонували співпрацю, вони поцікавилися, які розцінки, а ми їм скидаємо, а далі вони пишуть: ха-ха-ха, ні, дякую. Ну, ні, дякую, ще куди не йшло, це в рамках етикету, це нормальна комунікація, але ха-ха-ха, серйозно? Я розумію, що за тим аккаунтом може сидіти юна менеджерка або менеджер, можливо, і власник безпосередньо, СММники. Коротше, просто на майбутнє, шановні бренди, якщо вас навіть не влаштовує якийсь цінник, щось не підходить, ви завжди можете домовитись, поговорити, домовитись про знижку, озвучити, який у вас є бюджет, а блогер та його команда безпосередньо від себе озвучує, чи готові вони на таких умовах попрацювати з вами. Все впирається в діалог. Не потрібно ось ці зайві, недолугі, непрофесійні фразочки типу ха-ха-ха. Що ви хотіли цим сказати? Ви лише відштовхуєте від себе, вже говорить про неякісну комунікацію. Тоді взагалі питання до якості вашої продукції. Кожен крок, кожне слово, кожна дія впливає так чи інакше на імідж та репутацію вашого продукту. Невже це так складно зрозуміти? Друзі, у кого маленьке виробництво, бренди, що завгодно, і ви хочете це прорекламувати в моєму блозі, у нас є 4 діючих платформи: Instagram, TikTok, YouTube канал і, звісно, що Telegram. Тож пишіть в директ мого Інстаграму, я залюбки вам відповім, відразу зазначайте співпраця, можемо поспілкуватися і абсолютно на лояльних, адекватних умовах я залюбки прорекламую вашу продукцію. До того ж є приємні знижки і можемо працювати довгостроково на вигідних фінансових умовах. Тож, друзі, я чекаю, пишіть ваші пропозиції, а цей кейс на майбутнє. Не робіть так, не можна відповідати в такому ключі, бо це дуже непрофесійно і низькосортно. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось. Посилання на мій інстаграм в описі та в закріплених.
Сьогодні ми будемо з нашим підписником порівнювати ціни в найдешевших магазинах Америки Walmart та українському Сільпо. Будемо брати середні по ціні продукти, що в Україні, що в Америці, штат Каліфорнія, де проживає наш підписник. Будемо брати продукти, які кожен купує повсякденно, побачимо, де дешевше, і нагадуємо, що середня зарплата в Америці 4,5 тисячі доларів після сплати податків, а в Україні 450 доларів. Це в 10 разів менше. Для зручності всі ціни з американського магазину ми будемо одразу переводити в гривні. Ну а в підсумку за одні й ті самі продукти американцям доведеться заплатити 1171 гривню або 28,5 доларів, а українцям 1119 гривень або 27 доларів. Різниця 1,5 долари або 52 гривні. Ми самі були в шоці, коли це підрахували. Але дорого це чи ні, як завжди, вирішувати вам. Але, на мою думку, це жах. Особливо вражає те, що американець отримує середню зарплату в 10 разів більше, ніж українець.
Ось такі порівняння цін України та США.
І складно не погодитись з тим, що Україна занадто здорожчала в своїх цінах. І не кажіть мені про те, що, о боже мій, в Європі дорожче. А у нас ціни у співвідношенню із заробітною платнею — це просто космос. Космос неосяжний. Тому дуже шкода, що така тенденція є. На жаль, ми не можемо на це вплинути. Напишіть, будь ласка, скільки вам потрібно в місяць витрачати грошей. Давайте на продуктовий кошик, от на продукти, в якому ви живете місті, і скільки вам потрібно, аби прогодувати себе та свою сім'ю. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось, почуємось. Па-па!